Вітаю вас, друзі! Також вас вітає традесканція вулична, називається Sweet Kate. Зрозуміло, що на відео вони квіти фіолетові, а насправді вони такого красивого оксамитового синього кольору. Ну, як завжди, типу, дебільні телефони, дебільне все на світі. <laughs> От, в чому її плюс? Це карликова гортензія. Традесканція десь близько 35 см. Подивіться, які величезні квіти. Ну, майже там четверта частина руки. Ну, я точно, <laughs> ну, може, трошки менше. Ось, друзі, дуже цікава рослина, тому що вона, окрім цвітіння свого, вона ще і гарного такого жовтого кольору. Наростає такою невеличкою купкою, полюбляє, безперечно, потребує сонця, тому що без сонця не буде нічого. Ось, блін, так погано, що ви не бачите справжній колір. От він такого от, блін, ну такого, уявіть собі, такий красивий, такий от. Є така фіалка, називається вінок, ні, Блакитний Дунай, по-моєму, так називається, то вино, <laughs> вінок Дунаю. Ось, красива, карликова, дуже манюсінька. Тут вона не трошки витягнулася, зараз вам покажу. У мене є рослина до продажу. Ось вона стоїть в тіні, бачите, такі манюнькі, а бачите, такі вже квітучі. От, що скажу, дуже цікава рослина. У мене є така ще і з білими квітами також. Теж якось називається, вже якось щось там бла-бла-бла. Коротше, манюнькі, гарненькі, бачите, вже така почала нарощуватись такою купкою симпатичною. Розмножується вона не важко, вона тут наростає, з такої купки виростає іншою купкою. Ну, в принципі, така, як і традесканція, яка от і звичайна, типа вулична, зараз покажу яка. Ну, умовно кажучи, бачите, все під котами <laughs> сплять. Умовно кажучи, звичайно, це взагалі мала бути каурела плена з махровими квітами, але більш-менш такі вони, от, бач, інколи там видає ще по пелюстку. Оце, напевно, вже пересівалася вона, тому що були квіти махрові. То, звісно, бачите, ну, взагалі традесканці вони красиві. Просто що якось люди, як завжди, їх спаскудили, там цей: "Дівочки, 10 гривень, візьміть хто-небудь". А кому треба рослина за 10 гривень? Нікому вона не потрібна, бо кажуть, що це сміття, да, по суті. А якщо подивитися, яка красива традесканція. Такого теж синього кольору. Бачите, ну тут десь там видає ще пелюсточку, ще якусь там пелюсточку видає. Отак гарно. Вона відстає, потім і зрізає, вона опять росте, заквітає. Як правило, всі традесканції, вони цвітуть в першій половині дня або в таку пасмурну погоду. Коли сонце, вони закривають свої квіточки. Але давайте повернемося до нашої Sweet Kate. І ми знову в ефірі, <laughs> як кажуть. Бачите, різниця грандіозна просто. Он слимаки, як завжди, падло зжрало. Ну, таке хай їсть, знаєш, воно не так жалко, ці квіти, якби не листя. Ну, хоча, бачите, ж листя також виїдає. Я взагалі майже рослини свої не трую, тільки вчасно їх обрізаю. Зараз треба буде різати буде вейгели, буду живцювати, прикольні будуть сорта. Пишіть, дзвоніть, все. Цьому, пока-пока. Пішов я працювати далі.